Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Мене звуть Денис. Сьогодні хотів би вам продемонструвати, що саме входить в базовий комплект автоматики для розпашних воріт популярної італійської автоматики Segment M T чотириста два. Версія M T чотириста два – це одна з варіацій цієї популярної автоматики з моторами донизу. Для чого треба мотори донизу? Це коли у вас, наприклад, хвіртка знаходиться в каркасі ваших воріт, і вам треба змонтувати автоматику безпосередньо зверху ваших воріт, для того, щоб не ззовні не було видно безпосередньо мотори даної автоматики. Тож поглянемо, чим саме нас порадує виробник в базовому комплекті. Перше, на що хотілося б звернути увагу, це оригінальний гарантійний талон від компанії Segment і сертифікат відповідності. Тут вказана модель, безпосередньо блок керування, який знаходиться в коробці в даній, там декілька плат керування. Також з кожною автоматикою ми вкладаємо інструкцію безпосередньо до блоку керування, який ми вам відправили, і гарантійний талон офіційною гарантією три роки на дану модель. Ось у нас запакований блок керування. Все в картоні. Гарно все запаковано, вологостійко. Це важливо, коли автоматика довго їде до нас в Україну, щоб нічого ніде не пошкодилось, десь контейнер, десь волога. От саме таке пакування мені подобається, бо я буду впевнений, що з автоматикою все буде добре. Ось такий у нас блок керування тут знаходиться. До речі, що важливо, коли на пошті будете перевіряти комплектацію, пульти знаходяться безпосередньо в блокі керування. Ось тут. Ось там вони в коробочці. Одразу можна звернути увагу, вологостійкий, тут резиночка проклеєна, вологостійкий корпус, мороз, сніг, дощ, неважливо, все буде працювати. Єдине, ось тут люди сверлять отвори, для того, щоб протягнути кабель, ми рекомендуємо їх робити з такими резинками. Тут у нас кронштейни. Ось такі кронштейни на стовпчики. Ну, достатньо з такого товстого металу. Їх можна підрізати, варити, прикручувати, як вам зручно. Кронштейни на ворота. Оцей, до, до речі, товщина кронштейну чітко розрахована, щоб не було вис-, великого люфту між кріпленням на моторі і оцим кронштейном. І ось такий запаяний також пакетик.
Два конденсатори. В M T чотириста два йде два ключі розблокування. Ось такі. Це якщо у вас немає світла, можна користуватись, розблокувати мотори і можна користуватись вашими воротами на випадок екстреної ситуації. Ось такі заглушки. І ось такі болтики з потаєм, бачите? Щоб зверху не видно було, як прикручений кронштейн. І ось такі гаєчки також з потаєм. Це елементи скритого монтажу. Прихованого монтажу, перепрошую. Розпакуємо наші мотори. Мотори також йдуть тут в картоні запаковані. Також все запаяно. Це свідчить про те, що сто відсотків це оригінальна продукція цього заводу, що там ніхто не змінював плату керування, що плата керування на оригінальному чіпі, їхньому розробленому, на сучасних компонентах. Ось такі у нас привода, достатньо такі важкі. Ось тут якраз цей прихований монтаж, бачите, тут є отвір, а тут немає. І тут так само кронштейн, який на стовпчик іде, так само прихований монтаж. Ось у нас механізм ручного відкривання, розблоковуєте і можна вручну відкривати ворота. Суть цієї автоматики – та сама надійна модель з якісним штоком, з якісними внутрішніми компонентами, але її можна монтувати зверху, щоб за стовпчиком не було видно ваші мотори. Другий мотор. Також, що дуже важливо, з автоматикою Segment в комплекті йде два ось таких пульти чотирьохканальні. Одна кнопочка можна на відкривання воріт на-, налаштувати, а другу кнопочку на режим хвіртки, коли одна із воротин у вас просто відкриється, якщо там заїжджати на мотоциклі, на велосипеді, дуже зручно. І можна під'єднати ще декілька автоматик. Що важливо, пульти, блоки керування. Про це не забувайте, тому що буває, клієнти забирають посилку на почті і телефонують нам, а де пульти? Пульти в блоки керування. Завжди у сегмента вони. Якщо ви купуєте додаткові пульти, ми їх просто вкладаємо в коробку або в коробочку з кронштейнами.
Також, що важливо, наші спеціалісти порекомендують вам ось такий комплект фотоелементів. Фотоелементи – це датчики безпеки, які ставляться в проєм ваших воріт, для того, щоб ваші ворота не закрились, коли в проємі є якийсь об'єкт і не виникло якихось неприємних ситуацій. Є варіація як провідні варіанти, так і безпровідні, якщо у вас немає можливості саме на фотоелементи прокласти кабель. Також пропонуємо ось такі сигнальні лампи, більш яскравіше, більш мінімалістичніше. Суть сигнальної лампи в тому, коли ви від'їжджаєте від ваших воріт, щоб в дзеркало заднього огляду ви побачили, лампочка перестала блимати, значить ваші ворота закрились. Також можна придбати у нас модуль дистанційного керування, джі ес ем-модуль по дзвінку з телефона і Wi-Fi модуль. Якщо у вас добиває інтернет до ваших воріт Wi-Fi, можна додатку на телефоні відкривати ваші ворота і, що важливо, саме наші Wi-Fi модулі з датчиком йдуть положення воріт. Ви будете бачити, в якому положенні у вас зараз ворота, відкриті чи закриті. І особливо важливо, у нас в продажу є ось такі центральні упори. Для кожної розпашної автоматики це дуже важлива деталь для того, щоб ворота завжди стартували з одного положення і ворота повністю дотягнулись саме до вашого центрального упора, і не треба бігати їх зачиняти, тому що привода достатньо міцно та надійно будуть тримати ваші ворота від вітру, так і від зловмисників. Звертайтесь до компанії «Просто ворота». Кожен з наших спеціалістів дійсно має великий досвід у підборі саме розпашної автоматики. Ми підкажемо, як правильно змонтувати дану модель саме на ваші ворота, і також допоможемо налаштувати блок керування, щоб все працювало гарно та стабільно. Підписуйтесь на канал, звертайтесь до нас за посиланнями у відео, телефонуйте, компанія «Просто ворота».